Всім привіт! Зараз у НУБіП України проходить вступ до магістратури. І з цієї нагоди ми запитаємо у студентів, чому вони вирішили обрати саме нас. На годиннику 9 ранку, а наші вступники вже біля корпусу. Скажіть, будь ласка, що ви закінчували перед вступом до магістратури?
Перед цим навчався в Національному транспортному університеті у місті Києві.
Я закінчила бакалавр на спеціальності ННІ СПГ, а саме СПГ. От. І далі планую вступати на магістратуру теж СПГ.
Закінчував Одеську академію будівництва.
Я закінчував Національний аграрний університет.
Випустилися з бакалаврату буквально тиждень тому і зараз подаємо документи на магістратуру.
Я навчався на факультеті аграрного менеджменту, спеціальність менеджмент. Коли при вступі я, обираючи між тернопільськими вузами та львівськими вузами, я все ж таки обрав Національний університет біоресурсів і природокористування України, і я скажу впевнено, що я не пожалів про цей вибір.
А ви у нас закінчували бакалаврат?
Так.
І вирішили вступити до магістратури.
Так.
Зараз десь працюєте?
Так, працюю по спеціальності, якій відучився в НУБіПі.
А яка у вас спеціальність?
Підприємництво та біржова діяльність.
Так, закінчила бакалаврат НУБіПі на ННІ лісового та садово-паркового господарства, ну, саме спеціальність садово-паркового господарства.
Чи яка у вас магістерська програма?
Управління інноваційною діяльністю.
Факультет агробіологічний. Ми продовжуємо нашу спеціалізацію.
Планую вступати в агрокабети. Це новітня магістерська програма, з якої виходять дуже хороші спеціалісти майбутнього.
На ваш факультет я поступив в управління інноваційною діяльністю.
Чому вирішили обрати саме НУБіП України для вступу?
Тому що цей університет є досить відомий на всій нашій країні. От, давно взагалі планував поступити в нього ще до того, як поступав на бакалаврат. Я розглядав цей варіант, і от нарешті я до нього дійшов. Якраз була відкрита ця спеціальність, яка мені була цікава, і тому вирішив поступити.
Ну, мені порадили друзі навчатись тут. Дуже гарний факультет, дуже хороша викладацька база, територія дуже гарна. В принципі, все влаштовує.
Мені дуже подобається цей університет. Я тут все знаю.
Мені доводилось проходити бакалаврат у НУБіПі, мені протягом 4 років дуже сподобалося навчання. Я планую далі вступати в НУБіП, тому що тут чудовий навчальний склад і беручи досвід моїх попередників, я бачу, що в них перспективна робота і завдяки цьому університету, і завдяки магістратурі НУБіП.
Скажімо, із всіх університетів, які знаходяться в Україні, це самий топовий університет по агрономії.
Це рідний університет, тут комфортно, уютно і душевно.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Тому що, ну, для мене НУБіП – це трішечки більше, ніж просто навчання. Це певне, мабуть, в більшій мірі, ну, в університеті ти вчишся вчитися. Це таке. Це ти стаєш дорослішим, ти дізнаєшся більше, вивчаєш більше, ти знайомишся з багатьма новими людьми, які в подальшому стають для тебе вже трішечки більше, ніж просто знайомі. Це вже твоя малесенька сім'я. Ну і тим більше мені подобається моя спеціальність, я захотіла її вивчити глибше. Любимо НУБіП!
Так.
Come on, share your dollar, give me your dollar, share your.